Сьогодні ми читаємо Шрімад Бхагаватам, пісню 10, главу 45, тексти 2, 3. Шукадева Госвамі сказав, це говорить Шукадева Госвамі: Господь Крішна, кращий серед сатватів, підійшов до своїх батьків зі старшим братом. Він смиренно схилив свою голову і потішив їх шанобливим зверненням: «Моя люба матуся, мій дорогий тато». Тоді він сказав так. Текст третій. Господь Крішна сказав: «Дорогий батько, ви з мамою Девакі через нас, двох ваших синів, завжди були занепокоєні і так і не змогли насолодитися нашим дитинством, отроцтвом чи юністю». Коментар. Ми прочитаємо цей коментар, ми прочитаємо його, але я хочу спочатку повернутися до попередніх віршів. Ці вірші пов'язані з першим віршем з цієї глави. І в першому вірші сказано, Шукадева Госвамі сказав: Верховний Бог особа зрозумів, що його батьки усвідомили його трансцендентні якості і подумав, що цього не має статися. Тому він поширив вплив своєї йога-майї, котра вводить його відданих в оману. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що Васудева і Девакі, вони зрозуміли, вони майже були свідками того, як, чи їм сказали, як Крішна вбив і слона Кувалаяпіду, і Чануру і Муштіку та інших борців. І врешті-решт він вбив Камсу, якого боялись навіть півбоги. Отже, Васудева і Девакі, вони зрозуміли, що це Верховний Господь. Тим більше, що коли він з'явився у в'язниці, то він спочатку з'явився у подобі чотирирукого Вішну. Тобто в них це розуміння того, що їхній син є Верховним Господом, затьмарювали їхню ватсалія расу. І, звичайно, коли він такий могутній, то людина, звісно, починає трохи, ну, як не боятись, то дуже поважати. Дуже поважно ставитись. І тому вони стояли, і вони навіть не наближались до нього, не наважувались.
Отже, вони усвідомили його трансцендентні якості, айшварію. І він подумав, Господь подумав, що таке мені не потрібне. Тому він поширив вплив своєї йога-майї, котра вводить всіх відданих в оману теж. Тобто душа є татаста шакті. Як татаста шакті, вона завжди буде під впливом, буде зазнавати впливу, вона не є незалежною. Навіть в будь-якому стані, навіть у звільненому стані, коли це батьки Крішни, все одно залежність то є природа душі. Нам треба добре зрозуміти, що нам не слід проявляти свою айшварію. Ми залежні. Це є природа. Коли ми проявляємо гордощі, айшварію, то є неприродний наш стан. І Крішна поставить нас на своє місце. Отже, Крішна, Шріла Прабхупада зазначає в коментарі попередньому, що зазвичай люди ставляться до Бога як до свого батька, але у свідомості Крішни можна увійти в ігри Господа і грати роль його батьків. І цим посилювати нашу любов до нього. Опосередковано цей епізод доводить перевагу ватсалья раси. Який епізод? Те, що Крішна, розуміючи, що треба якось пригнічити цю айшварію, розуміння айшварії, його багатство в розумі його батьків, він почав звертатись до них: моя дорога матуся, мій тато, як маленька дитина. Він не був дуже великою дитиною, йому було скільки? 11 років, то ще не дуже велика дитина. Отже, Господь віддає перевагу саме ватсальї, а не дасі расі, що доводить, що ватсалія – це більш висока раса. Він не бажає руйнувати стосунки і ставлення батьків до себе як до свого сина. Бо айшварія дасya раси Це серйозна айшварія, коли він повбивав, уявіть собі, ваша дитина маленька повбивала, і ви розумієте, що це не дитина, це Бог. Це дуже серйозне розуміння айшварії. І вона складатиме расабхасу з ватсалія расою, бо в ватсалія расі дитина безпомічна, і навіть вона вже виростає, їй вже 40 років, а батьки все думають, то вона безпомічна. Теж ілюзія, певно, має, але не йога. Тобто це расабхаса, несумісність. Отже, Господь бажає бути залежним від своїх відданих. Отже, звільнивши батьків, Крішна відіслав їх додому спочатку, він звільнив їх після того, як він вбив Камсу. Він відіслав їх додому, а потім прийшов до них. Він вчинив всі необхідні обряди, щоб поховати або спалити тіло свого дядька Камси. Він із смиренням все одно він грав роль небіжа Камси. І таким чином він також заспокоїв його дружин. І далі, оскільки його батьки стояли на відстані, сповнені знання, тобто знання про те, що він Бхагаван, то є трансцендентне знання. І вони не наважались наблизитись до нього. Тому він наблизився до них і обійняв їх. І спочатку він звернувся до Васудеви, бо батько старший в сім'ї, більш важливий. І Васудева доти ще не мав дуже розвиненої батьківської любові до Крішни, бо він його практично не бачив, він тільки бачив Крішну, коли той народився в нього, в них, в Девакі. І він відніс його в Гокулу і все. Тобто і знання, і Крішна подумав, нащо те знання? Якщо я буду задоволений у цих стосунках ватсалія раси, то наше їм знання? Вони матимуть все необхідне знання природним чином. Якщо я буду задоволений, Крішна каже, що буде неможливим для них? Нічого. Все знання автоматичне буде проявлене в них.
Господь також розумів, що цієї ватсалія раси дуже важко досягти. Вона дуже рідкісна. Як ми бачимо, людям легше розуміти, усвідомлювати себе як слуг Бога. І це навіть дуже важко. Бо ми вважаємо себе господами, а не слугами, навіть у своєму служінні. Але знайти того, хто має стосунки ватсалі з Господом, це дуже високий стан. Отже, Господь Кришна хотів зберегти ці стосунки. І далі в третьому тексті Господь каже, дуже цікавий текст, до речі, каже: дорогий батько, ви з мамою Девакі через нас, двох ваших синів, завжди були занепокоєні і так і не змогли насолодитися нашим дитинством, отроцтвом чи юністю. І тут вказані три періоди життя Кришни. Кумара, Баля, Пауганда, Кайшора. Баля – це Кумара. З першого року до п'ятого, далі Пауганда з п'ятого по 10 і Кишора, Пауганда до 10, а Кишора до 15 років. Так. Після цього починається юність, тобто яувана. Вік Крішни – це дуже важливий фактор для бхакти. І взагалі для розвитку бхакті. Вік Крішни дуже важливий, тому що хоча в будь-якому віці Крішна проявляє себе як Бхагавана, навіть коли він був зовсім маленький, ще не ходив, наче. Він проявляє свою могутність і вбиває демонів. Але вік Крішни дуже, дуже цікава річ. Наприклад, Джива Госвамі описує, в які періоди, в яких роках Господь проявляв певні ліли. І він каже, що Крішна вбив Трінаварту, коли йому сповнився один рік. Тільки.
Далі. Дамодара Ліла відбулася на початку його третього року, Картіку. Через кілька днів після того, вони переїхали з Гокули до Вріндавани. Бо в Гокулі їх надто турбували демони. Через 2-3 місяці Крішна і Баларама почали пасти телят. Дуже розвинуті хлопчики. В 3 роки вони почали вже <laughs> пасти телят. Звичайно, Крішна, це також цікаво, що Крішна зростав швидше, ніж йому виповнювалось певну кількість років. І з цього приводу наводять таку аналогію, що навіть інколи буває так, що син царя у віці Пауганда, тобто з 5 до 10 років, він проявляє певні властивості, дуже кшатрійські нахили, серйозні. Він може бути дуже войовничий, дуже розвинутий і може витримувати великі навіть фізичні навантаження. Бо є певна вдача в людині. І Крішна, він зростав швидше, ніж йому виповнювалося, наприклад, зазвичай телят пасуть там з 5 років чи 3 років, але з 3 років він вже випасав телят. І коли він пас телят, то в цей період він вбив Ватсасуру, Бакасуру і Вйомасуру, а також Аггасуру. По закінченню 3 років, коли йому виповнилось 4 роки, то восени, а якраз день народження Крішни коли? Восени, правильно? Восени Брахма вкрав пастушків і телят. Брахма Вімохана ліла відбулася. Далі, влітку свого 5-го року він підкорив Калію. Після того Крішна увійшов у вік Пауганди, 6-й рік. І тоді він почав насолоджуватись тим, що пас корів. Це була його насолода така. Для маленької дитини оці кроки зростання є справжньою насолодою. Вже він пасе корів. Ну, він вже дорослий, майже дорослий. І далі, на початку... Тобто Крішна насолоджується тим, що він грає роль дитини. Для нього це певна насолода. Йому не дуже цікаво бути Бхагаваном насправді. Це втомлює.
Отже, на початку 7-го року він увійшов в свій період Кайшора. Вбив Дгенуку, про що вчора ми чули на лекції Диджаговінда Прабху. І в той самий вечір, коли він вбив Дгенуку, гопі вперше проявили ознаки любові до нього. І про це сказано в 15 главі 10 пісні, 43 вірші. Там сказано таке. Своїми подібними до бджол очами жінки Вриндавана пили мед прекрасного обличчя Господа Мукунди. Таким чином вони облишили все страждання, яке вони відчували протягом дня внаслідок розлуки з ним, коли Крішна вдень пас корів в лісі. Дівчата Вриндавана кидали свої погляди краєчком ока. І ці погляди були сповнені сором'язливості, сміху, а також покірності. І Шрі Крішна повністю приймав ці погляди як підношення поваги, і так він входив в село. Отже, гопі почали проявляти ознаки любові до нього. І це було на початку 7-го року. Далі, влітку свого 7-го року він вбив Праламбу. Коли йому пішов 8-й, тобто після 7, у місяць Ашвіна він вже грав на флейті, і в той же рік, коли йому було 7 років, у місяць Картіка він підняв Говардхан. Коли йому виповнилось 8 років, на 11-й день Картіки його омили, і він отримав ім'я Говінда. Ви пам'ятаєте цю лілу. На 12-й день він вирушив у царство Варуни. Взимку того ж року він вкрав одяг у молодих гопі, сидячи на дереві. Влітку він проявив свою милість до дружин браманів, а на 9-й рік Крішна танцював танець расу. На 11-му році він вбив Арішту та Кеші, і того ж року він вбив Камсу. Те, що ми нещодавно читали.
Отже, хоча насправді він наприкінці свого 9-го року війшов у свій вік Кайшора, він завжди залишався в цьому віці, навіть пізніше. І, як ачар'ї кажуть, хоча Прадьюмна був молодим і красивим, Кришна виглядав так само, як і Прадьюмна. Я прочитаю комментарий. Шрила Вишванатх Чакраварти Тхакур разъясняет этот стих следующим образом. Кто-то может возразить, что к тому моменту Господь Кришна еще не миновал возраст Кайшора от 10 до 15 лет, поскольку жительницы Мадхуры сказали «Ква ча ти сукумарангау кишорау напта яуванау». Тела Кришны и Баларамы, еще не достигших зрелости, пребывающих в возрасте Кишора, необычайно нежны. Это Бхагаватам 10.44.8. Определение различных стадий роста ребенка таково. Каумарам Панчамабдантам Паугандам Дашамавадхи Кайшорам А Панчадашат Яуванам ту татах парам. Возраст Каумара длится до 5 лет, Пауганда до 10, а Кайшора до 15. С 15 лет человек вступает в пору юности, Яувана. В соответствии с этим утверждением, период Кайшора заканчивается с достижением 15-летия. Уддхава утверждает, что когда Кришна убил Камсу, ему было всего 11 лет. Экадаша самастатра Гудхарчих Сабаловасат. В течение 11 лет Господь Кришна, словно сокрытый огонь, прятался там вместе с Баларамой. Это сказано в Бхагаватам 3.2.26. Поскольку, живя во Враджабхуми, Кришна и Баларама не проходили церемонию вручения священного шнура, их возраст Кайшора в это время по прибытию в Мадхуру скорее начался, чем закончился. Это утверждение, противоречащее тому, что говорит Господь Кришна в данном стихе, что его родители не имели возможности наслаждаться возрастом Кайшора, основано на классическом разделении возрастов, то есть формальном. Однако следует учесть еще одно свидетельство из Бхагаватам 10.8.26. Каленалпина Раджарше Рамах Кришнашча Говрадже Агхришта Джанубхи Падбхир Вичакраматур Анджаса. О, царь Парикшит, очень скоро Рама и Кришна встали на ноги и начали бегать по Гокуле. Им не нужно было ползать. Бывает, что царский сын в возрасте Пауганда растет очень быстро и по уровню развития не уступает детям возраста Кайшора. Что же тогда говорить о Господе Кришне, чье быстрое взросление описано в Вайшнава Тошани, Бхакти Расамрита Синдху, Ананда Вриндавана Чампу и других произведениях? 3 года и 4 месяца, которые Господь Кришна провел в Махаване, соответствовали 5 годам жизни обычного ребенка. Таким образом, за это время он прошел возраст Каумара. За то время, пока, то есть не за 3 года, не за 5 лет, а за 3,5. Вернее, 3-4. 3 года, 4 месяца. За то время, пока он жил во Вриндаване, то есть до 6 лет и 8 месяцев, Господь прошел пору Пауганда. С 6 лет и 8 месяцев до 10 лет, время, когда Господь жил в Нандишваре, Нандаграме, длился его возраст Кайшора. Затем в возрасте 10 лет и 7 месяцев на 13-й лунный день темной половины месяца Чайтра он уехал в Мадхуру, а на 14-й день убил Камсу. И так Господь прошел период Кайшора к 10 годам, и он вечно остается в этом возрасте. Иными словами, следует понять, что с той поры Господь навсегда остается Кишорой. Так Шрила Вишванатх Чакраварти Тхакур разъясняет сложное для понимания место в этом стихе. Тобто, коли він був навіть на Курукшетрі, коли в його тіло потрапляли стріли і текла кров, все одно його тіло було дуже м'яке, як свіже масло. Макан. Так, що в нас там? У нас вже майже закінчилося. Але я не можу не прочитати дещо, можна? Цікаво, як він далі каже, яке смирення він проявляє. Він каже в 4-му вірші: доля забрала в нас це, тобто забрала доля в них, в Крішни Баларама, те, що вони не змогли бути своїми батьками, коли, будучи дітьми. Доля, він посилається на долю. От така доля в нього. Доля забрала в нас все, і ми не змогли жити з вами і насолоджуватися безтурботним щастям, яким більшість дітей насолоджується в оселі своїх батьків. Тобто він зазначає, що не лише його батьки страждали, що було в попередньому вірші, а вони самі страждали в розлуці з батьками.
І далі він таке каже, з допомогою тіла людина може досягнути всіх цілей у житті. І це все завдяки її батькам, котрі дали тіло і турбувались про нього. Тому жоден смертний не може відплатити борг своїм батькам, навіть якщо він усе життя служитиме їм протягом 100 років. Отже, спочатку він каже, що і ви, батьки, і ми страждали. А тепер він каже, що насправді вони з Баларамою порушили слідування релігійним принципам. Опосередково він каже це, бо вони не мали змоги служити своїм батькам, не змогли потішити своїх батьків. Тобто він говорить з дуже великим смиренням, він каже, внаслідок злої долі ми не могли жити з вами. Однак, як зазначає Санатана Госвамі, санскрит може бути повернутий навпаки. І це може означати не підвладні долі, а дайва хатайох. Ми не могли жити з вами. Тобто вони були непідвладні долі, тому вони не слідували шляхом простих смертних, як діти задовольняють своїх батьків. А Господь не залежить від карми. Цікаво. Джива Госвамі в цьому випадку він зазначає, що він каже, що Господь має, що він має на увазі, що ми неспроможні доставляти вам щастя, є марними синами. Тому через те, що ми не змогли зробити вас щасливими, ми не мали щастя, ми не відчували щастя самі. Тобто Господь встановлює стандарт духовного щастя, яке залежить від того, наскільки ми робимо щасливими інших. Дуже цікаво, дуже тонко. Чого? Чого Господь проявляє таке смирення? Нащо? Коли ми проявляємо смирення, це природно для нас, тому що ми не Ішвари, ми не Бхагаван, але він Бхагаван. Для нього гордість не є вадою. Це природно для нього. Коли ми заявляємо, що нам щось належить, це ілюзія. Ми претендуємо на те, що нам не належить, але йому все належить. Всі якості, все його. І тим не менше, він, оскільки він грає Наралілу, він проявляє дуже глибоке смирення. Така логіка його смирення.
Так само, як досконалий відданий бачить хороше в тих особистостях, де немає нічого гарного, так і найбільш досконала особа Господь, коли він грає роль людини, він бачить погане в собі, хоча поганого в нього немає. І, відповідно, коли Юдхіштхіру попрохали знайти людину, яка буде гірша за нього, він не зміг знайти таку людину. Такий Господь, настільки він прекрасний. Харі Кришна. У нас є кілька хвилин. Якщо будуть якісь доповнення. Так, прошу, Матаджі. Вы говорите, что внешне Кришна и Баларама не знали, что Васудева и Деваки их родители. Очевидно, к тому моменту они уже знали, если они так говорят. Очевидно. В детстве они не знали, ну, как минимум, не хотели знать, может быть. Или не должны были знать. Потому что, чтобы доставлять свое счастье также своим родителям Нанди и Яшоде. Иначе это могло осложнить как-то отношения. Так. Хронологія, чому не дотримується хронології Бхагаватам? Це слушне питання, на яке я не маю відповіді. Взагалі, якщо не розбирати ці ліли, а взагалі аналізувати, як викладено Бхагаватам, то ми бачимо, що Бхагаватам – це опис не за хронологією, і ми бачимо там з різних епох, історії, і вони всі перемішані. Бхагаватам побудовано за принципом теми. Тобто викладається певна тема, і те, що доречно до цієї теми, воно викладається. Так само в першій пісні там викладаються події, які насправді відбулись пізніше, а потім викладаються, в третій пісні викладається взагалі творення матеріального світу, що було з самого початку, сарга і вісарга. Тобто Бхагаватам побудований таким чином за темами, викладення певних тем. Що насправді більш суттєво. Добре, на цьому ми зупинимося. Шримад Бхагаватам кі джай.